Блок четвертий. Практика та життя. Що робити з колекторами в месенджерах? Тренуватися, готувати вже готові, скажімо так, повідомлення, так, відстоювати свою позицію, вона має бути чітка. Я від оплати не ухиляюся, виконувати оплату буду, але мене не влаштовують умови. Чому не влаштовують? Тому-то, тому-то, тому-то. Тобто аргументуємо. Він же не може, кредитор, в такому випадку. Я тоді фіксую відмову. Так я ж не відмовляюся, так? От, тобто тренування, підготовка або звертайтесь до спеціалістів, котрі вам допоможуть. Це ми можемо добре зробити. Хто має право заблокувати картку? Дивіться, лише виконавча служба або приватний виконавець. Лише е, ці органи мають право е, блокувати і за, на підставі рішення суду. Якщо вам кредитор пише повідомлення, що ваші картки будуть заблоковані, то це є блеф, простими словами. От і все. Він вас просто таким чином створює на вас психологічний тиск, щоб виманити від вас якісь оплати. Запам'ятайте. Як захистити е, свої рахунки? Дивіться, тут мова про те, що людина оформила е, якийсь кредитний договір на картку, а потім з цієї картки відбувається е, списання коштів. Ну, це зрозуміло, людина просто-напросто сама надала е, дані картки, зареєструвала на сайті, а потім на ту саму картку е, заводить там кошти, отримує зарплатню і так далі. Цього робити не потрібно. Е, для всіх інтернет-платежів має бути окрема картка. От, якщо вже так сталося і у вас кредитор стягує е, з картки гроші, будь ласка, блокуйте картку в телефонному форматі і йдете в банк, перевипускаєте е, картку. Якщо мова йде про виконавче провадження, захист відсутній. Лише у випадку блокування можливо розблокувати е, рахунок свій на шістнадцять тисяч на місяць. Що можна писати в судовому відзиві? Дивіться, писати можна що завгодно. Але потрібно проаналізувати позов, побачити, що написано в позові, які є додатки, і це має бути, е, бути і робити лише юрист. Не робіть відзиви самостійно. От не робіть просто ніколи, тому що ми багато зустрічали такі ситуації, людина вже звертається із рішенням, але він сам, людина самостійно в, у відзиві написала таке, що просто жуть, і вже після того відзиву ми не можемо допомогти. Ну, відсутня така можливість, тому що людина, наприклад, визнала те, що він отримував кредит. Тому, якщо суд, обов'язково до нас. Як дізнатися, чи мій борг продали? Ну, найпростіше зайти в особистий кабінет, якщо він е, є до нього доступ і є актуальна інформація, значить він ще знаходиться в первинного кредитора. Якщо доступ заблокований, скоріш за все, договір продали. Найпростіше перевірити інформацію на сайті У Б К І, Українське бюро кредитних історій. Там все це буде детально Написано, тобто продано, і буде наступний е, правовласник. Вся інформація буде вказана, вона реєструється в У Б К І. Наступне запитання: що таке реструктуризація боргу? Реструктуризація боргу – це припинення нарахування відсотків, можливе списання нарахувань при цьому повне, часткове, по-різному, і розподілення платежів на певний період часу. Це є реструктуризація боргу. Зазвичай це списання відсотків, тобто акційна пропозиція, і розподіл платежів на певний період часу. Чи можна домовитися про тіло кредиту? Завжди можна. Просто дев'яносто відсотків кредиторів, з ними можна домовитися про тіло кредиту. Це працює. З іншими, які вже там є певні принципові кредитори, котрі не погоджуються на тіло, і якщо нема для цього законних підстав, з ними можна домовитися, наприклад, на тіло плюс там п'ятдесят, двадцять, тридцять відсотків. Але завжди можна домовитися, і та пропозиція, котра вам вимагає, так, там кредитор, наприклад, її завжди можна покращити. Завжди. Я підписував усе, усе онлайн. Це дійсно, так, це дійсно, це працює, є закони про електронну комерцію, тобто не думайте, що якщо в інтернеті зараз і це не працює, це є незаконним. Все це є законним, компанії мають ліцензії, окрім деяких. От, відповідно, договори є законними. Чи обов'язково платити, якщо колектор пише? Не обов'язково. Але якщо вам колектор чи кредитор робить акційну пропозицію, котра вас дійсно влаштовує, і дивіться, вас має влаштовувати лише, лише та пропозиція, якщо ви одним платежем закриваєте кредитний договір. А не так, що сплатіть зараз триста гривень і я не буду вам телефонувати два дні. На таке погоджуватися не потрібно. Дійсно, акційні пропозиції лояльні, вони мають бути під, підтверджені, тобто або надання гарантійного листа, або відображення змін в особистому кабінеті. Лише за цих обставин. В принципі, все. Переходимо до наступного блоку.